У мене, дівки, така тривожність якась, капець. Тільки чого, сама не знаю. Все получиться, надо йти тільки вперед. Правильно, дівки? Скажіть, да? Ох ти, ряба. <laughs> Да, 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 да.
Солнышко, что ты плакала? Что ты с лицом?
Да, я плачу, у мене нема підтримки, ну, нема за що дітей кормити.
Может, дать тебе на хлебушек чуть-чуть денежку? Сколько?
Три тисячі. Я м'ясо куплю, гречки куплю.
За три тысячи я, блядь, голый, блядь, зайцев, блядь, в поле догоню. Ты чего гонишь за три тысячи?
Картошки куплю мішок.
Шея, шея стоит двести восемьдесят гривен килограмм. Три, три тысячи, блядь. В кабак можно тебя отвезти. Три тысячи дать, можно тебя и отъебать еще. Заюш, ну ты что, гонишь?
Ну, скинь хоч п'ятсотку.
Прекращай. Кому?
Дітям на конфети.
Давай, по- поедь сейчас купи, я скидаю пятьсот гривен. Пойдешь купишь им? Я скину. Не бери меня на слово.
Ти що думаєш, я не... А помните, дівки, він мені скидував, як ми тоді з тобою скуплялись?
Ну, я сейчас скину пятьсот гривен. Пойдешь купишь им прямо сейчас?
На тисячу скуплюсь.
Что на тысячу? Я тебе пятьсот даю.
А що я їм на п'ятсот куплю?
Ну, достаточно киндеров можно купить. Э, почем они? шестьдесят пять гривен одна штука. Вот можешь купить по два киндера даже. Конфеты ж конфеты.
А мені на цигарки скинеш, хватить мені.
А тебе за что? Ты здоровая лошадь, ты себе заработаешь, блядь.
На цигарки!
За год заработай себе на цигарки. У нее денег дохуя. Вы не считайте ее деньги. Нахуй вам ее деньги надо, блядь? Пусть сидит нахуй.
Каже, спасибо.
Две розы, ребят.
Віка, Віка, спасибо.
Ты, ты как, на каком месте в Лайфесте прошла?
Да.
Во второй тур какое место?
Восьме. Зараз восьме.
<laughs> Какое восьмое, бля? Ребят, зайди, глянь, какое у тебя место. Спасибо. Ребята, мячики, мячики надо.
Команда у нас ікс три, ікс три, ікс три.
Может, если выиграем, перчатку заберем.
Людочка, спасибо.
Спасибо.
А, дев'яте місце, дев'яте. Команда ікс три!
Это в популярных, наверное, она имеет в виду.
Людочка, спасибо. Команда ікс три!
Ну, по... это популярный, ты не то говоришь. Димка! Димка! <laughs> Димка!
Тепер можеш скидати.
Что там, Ясь?
Тепер можеш тисячу скидати дітям.
Сейчас две минуты, я иду до Кристины. Разочек Яську тяганули, показали, кто здесь папа в ТикТоке, и пойдем дальше. А что ты отключила?
А що воно вибило?
Пидораска, блядь, ё.
Він думав, що він на мені перчатку заробить. А тут как-то не того. Я по красоте зробила. Скажи, девочки. Девки, я сейчас быстро піду перекурю і до вас. Я не шостаки, а я сказала, шістків понабираєш собі і сидиш з ними.
Це що таке?
Ти блогер, ти стрімер, ти даритель. Тебе должны нормальні бути друзі, а не отакі, блядь, припизжені.
Без оскорблений, будь ласка, моїх припижених друзів. Хорошо? Це мої припижені друзі, і я з ними буду спілкуватися. Поняла?
<laughs> Все, помирились, слава богу. Джорджик, привет.
Нет.
Как нет?
Нет.
Быстро, быстро помирилась со мной. Я еду в Украину. Ты хочешь, чтобы я не ехала в Украину? Жорик, подписалась. Жорик, что случилось? Какие вопросы? Ага, какие вопросы, говорит, лето закончилось. А лето закончилось, между прочим, это Тёма, ему двенадцать лет. У него был ник Лето, но лето закончилось. Теперь он лето закончилось. Э, Артем, подпишись на Ясю, вот буду ходить с Ясей играть, будешь бегать и спрашивать. Будешь играть с Ханей? Что такое смачное? Что ты ешь вкусное таке, смачное? В блок, Ясю, нет.
У своєї дівчинки питай, що вона їсть, поняла?
Яка девочка? Ти що, сельдерей ешь?
Криса ота.
Нема в мене крис, в мене тільки миші і тхори. Какой двенадцать, мне тринадцать. Лето, ну прости, да думала еще... А когда день рождения было? Вроде вот, было двенадцать. Лето закончилось, ему уже тринадцать лет, представляешь? Тёма, давай на гитаре учись. Палички з нутеллою. Що, серйозно? У мене теж є нутелла. А давай я подивлюсь, що у мене, яка їжа у мене є. Я, я тільки дивлюсь на тебе, мені ж за цей. У мене вже слюні текуть. Сидить вона в американській футболці. Томі Джинс. Що за Томі Джинс? Хто це такой? Саша, what are you doing? Так, е... а де їжа?
А нема в тебе їжі, в тебе криси поїли.
<laughs> Чекай, чекай.
А вообще без голови останеться.
Пахне піцею. Леш, а есть пицца еще кусочек? А где она? В холодильнике? Уже остыла? Уже еще пахнет пиццей, а пицца уже в холодильник. Мені... Чекай, що це? О, м'ясо будемо готувати. М'ясо. Вот она піца, вот она. Е, так, Яся, скажи, будь ласка, е, як ми з тобою побачимось? Ми побачимось, якщо я прилечу, чи ні?
Да, де?
Я не знаю, де ти хочеш. Я в Кобеляки боюсь їхати, чесно. Давай в Одесу краще.
Та ти що, больна? Ти знаєш, що в мене зараз розтрати великі, покупка хати, я, блядь, буду тратитися.
Тобто ти хочеш, щоб я приїхала в Кобеляки, так? Де це взагалі? Яка це область? Я ж, я ж географічно...
Конечно, купила мені душову кабінку.
Що?
І купила мені душову кабіну.
Кабіна? Оплаче тобі, оплаче тобі кабінку. Кабіна. Я не кабіна, в мене нік Ханя, Ханя. Тобі від мене тільки гроші треба, чи що?
Ти, ти чеш?
Да. І аккаунт.
Який аккаунт? Ти як ця Маша, вона казала, мені треба плазма, плазма, і зараз вона попросила мене аккаунт, я їй дала аккаунт.
Не надо мене цією дурою втирать! Я тобі не Маша!
Ти ще гірше, ти хочеш, хочеш від мене душову кабіну. Я з кабіни вообще в контра.
Нічого мені не надо! Я пошутила!
Вона теж потім сказала, що пошутила. Вона сказала, я не знала, що ти нормальна. Я думала, ти просто гроші можеш давати людям. Я сказала, не гроші вже не даю нікому.
А, ото вона і сидить сутками, знає, що Бухані щось дала їй.
Я нічого не даю. Вона похлеще Маші. <laughs> Как похлеще? Похлеще вже некуда, ребята. Забирай її і себе жить. Куда? До, в Америку? Ти хочеш в Америку, Яся? Ти що, в Голлівуд хочеш? Так і скажи. Ти хочеш в Голлівуд?
Що я буду в Голлівуді робити?
Голлівудиться будеш, що? Ти же зірка. Ти зірка или не зірка? Я не понимаю. Яся, ти определись. А що ти будеш в Кобиляках робити? То же саме, що і в Голлівуді. Жить і наслаждатися жизнью. І біля Шими тобі там так само там знайдемо, там є українські магазини.
Покажи піцу.
Чекай. Я спочатку сяду, я поставлю так. Аня, вона хоче з тебе баблішки. Та ну не факт, Люба. Е, каже, що не, не хоче вже. Піцу робив чоловік. Домашня, товстенька, як е, в університеті, типу, такі, знаєте, робили. Хороша. Хороша. То що? Куда ти пішла?
Щас. Та щас когось добавим.
А, давай. Я думала, ти вже обиделась. Депортують просто тому, що это піца, guys. Yeah, this is pizza.
Добрий вечір.
Добрий вечір. У вас, у вас же Різдво, да?
Добрий вечір.
Хані, заметь, прошу.
Да, ні. У мене Новий рік.
О, Новий рік, да.
А ти звідки?
Я з Рівного, а ви? Ні, я знаю вас, тільки не знаю, звідки ви. Бо я вас так.
Я з Донецька. Я з Донецька.
Ви, ви не обіжайтесь, вас не знаю, я все знаю. Я вже з нею грала якось раз.
Я не обижаюсь, я вообще не обидчива.
Хана, там волоси. Ти з'їла волоси.
Де?
У роті прям.
Де?
Дякую.
Нема.
Це Яся.
А ну відкрий рот.
Я тобі показую деколи її відео, як вона на дерево лізе.
Зіва.
Яся, не я, Вася, а Яся.
Да це Вася. Називай її Вася. Вони навіть з Васею схожі.
Та ні.
З Марчуком.
Я ж в мене ж не такі ефіри, як у вас, дівчата, там. Е... Ну, в мене без хейт. Без... Ні, ну є хейт.
За що вас можна захейтить?
Але
Яся смотрит на пиццу. Яся, не смотри на пиццу, Яся.
Дякую. Дякую.
А що, за що вас можна захейтити? Що ви вже не так зробили? Ви що, грали на бажання чи що?
А, у вас доченька хвора, да?
Як зробити?
А, а скільки рочків їй?
Чотири.
Ну, я хочу побачити.
У мене синові, у мене синові десять.
Я її покажу на секунду. Он вона, див... помахай їй привіт.
Привіт!
Я
А ну поцьомай мене в щочку.
Ви мене знаєте, я з вами колись грала, пам'ятаєте?
Поцьомаєш?
А ви мене ще спитали, що ви їй робите, що вона у вас сидить, а вас, типу, діти не сидять. А я кажу, що вона в мене не ходить, і ви мене вибачились геть.
Дануся, ага. Дануся. Даночка звати дівчина. То, то не вас Дана звати, то дівчинку. А, дуже гарне ім'я. У мене Саша, Сашко.
А, а діти з'їли багато мандаринки, а я, а я одну з'їла.
Ага.
У тебя много мандаринок, а ты одну съела?
А, ну, у мене теж є мандаринки.
Ось.
В садочку.
Правильно. О, Катерина, привіт.
Вона ходить в садочок, і діти з'їли багато, вона одну. Я інколи граю з Льошею колористом, може, ви
О, вас звати Іра.
А скажи його.
бачили. Не бачили ніколи?
Бачили один раз.
И что, вкусная апельсин мандаринка была, не кислая?
Ну.
Ні, не стала.
Це дуже важко вгадати.
Не кисло.
Она тебе понравилась?
Да, боровся.
А ви, а ви хіба говорите російською, українською говорите, так?
Я українською говорю, да, звісно. Я ж з України.
А, ну вона ж по-руському, може вона не понімає українську.
Ні, вона по-українськи, ми не говоримо.
А, да?
Ми не говоримо російською.
Іруся, дякую.
А тебе в садочку не обижають?
Ні, вони тільки граються. А що?
А що?
Граються? А ти граєшся з ними, да, умнічка ти?
А тільки граються, а не тікаються, а що ні, буває.
Ребята, всі подарунки туди, будь ласка. Всі туди. Всі перейдіть туди, всі туди.
А що ти смачне сьогодні їла?
О, що ти готувала, скажи їм.
Ой, я готувала суп червоний.
Борщ червоний з мамою, зі мною.
Ого. А ти любиш їсти його потім? Чи не дуже виходить?
Так.
Да, добре виходить.
Добре виходить.
Добре.
Мама, мама смачно готує, смачно, да?
Привіт всім.
Ну, що?
Друзі, всі туди, будь ласка, потапайте там, всі підпишіться. Е, добре, а які твої улюблені іграшки, Даночка?
Мені лялечки Ельзи подарили.
Ельза. Все, що зв'язано з Ельзою.
Оце вальком Ангелина, Ангелина.
А це хто?
Ельза.
Я не знаю Ельзу, я не знаю, хто це така.
Це Ельза Козин Ельза.
Frozen Ельза. Є такий мультик про крижане королівство. Знаєте, така вона голуба.
Це холодно. Даночка, там дуже холодно.
Так.
Бавляється, я пасеті братика.
Це її улюблений персонаж. Вона хоче, в неї скоро день народження двадцятого січня, вона хоче, щоб аніматор був Ельза, і ми їй закажемо, і вона буде в образі Ельза.
Червона.
Нічого собі, то у тебе буде корона.
Да.
Да, а в мене буде червона Ельза.
Корона, плаття, туфлі, сумочка. Я вже все-все позаказувала на тему.
А, а ну кавички.
Нічого собі.
І рукавички. О, рукавички, рукавички не заказала, треба заказати.
А ну
Ще раз, коли день народження?
купимо зараз.
двадцятого січня.
О, двадцяте січня. Це буде холодно. Буде холодно.
Яся, а ви з Вінниці, да?
Ні, я з Полтавської області.
А, з Полтавської. Ага. Ми з Рівненщини, ми з Клеваня, там, де тунель кохання, якщо чули. А проживаємо за...
Я була там.
Були?
Я, знаєте що? Мене поїли всі ваші комарі. Там комарі з двох сторон.
Ми зараз в Польщі. Ми зараз в Польщі, місто Радом.
А, ну то вже вони не ваші.
Ми... Е, донечка моя тут проходила, зараз я дам, е, лікування і реабілітацію. Що ти хочеш? Що, це?
Я не хочу
А, добре, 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 не буду. І все.
Чуєш, а де саме в Польщі ви зараз? Бо я лечу в Краків, якщо...
Місто, місто Радом від Кракова ми двісті п'ятдесят кілометрів, від Варшави сто.
Угу. Від Варшави сто.
А ви там і останетеся жити, да?
Ну, поки що.
Не знаю, але вже майже чотири роки тут, а ми на постійній тут реабілітації.
І як? Є якісь, ну, сподвіжки?
Ми як отримували лікування, вона навіть голову не тримала, а зараз зовсім інша дівчинка у нас.
А тепер мама втратила голову, да, мама? <laughs> Від того, що вона <laughs> тримає голову. Я дуже рада за вас. Тобто, е, скільки, давайте так, скільки це коштує грошей, щоб тримати е, не тільки голову, і щоб підтримувати, і ще краще?
Ми на постій... Ми на постійній реабілітації, нам в, ти... нам в один місяць приблизно потрібно на реабілітацію тридцять дві тридцять три тисячі гривень, це без, це без покупок е, ортез, корсетів, те, що таке на тіло.
Давай, дай, дай, дай капельку, дай капельку.
Я не знаю, чи ви таке бачили на дітках. Ну, ми... Я, їй, я виставляю цей блог про її життя, і там всі-всі відео є.
Ну, ага, о, клас. Ну, підпишіться, дівчата і хлопчики, хто, от я знаю, що Люба пише, що давно за вами слідкує. От, е, да, вона знає, що двадцятого січня день народження, я за ними давно слідкую.
Дякую, дуже приємно.
Ельзу вона любить. Е, я теж, а, Люба каже, що теж борщ готувала. Люба, ну це клас. Це, коротше, тисяча євро треба, потрібно.
Дякую.
Я поняла, ну не тисяча, навіть менше, навіть це, це менше, ніж тисяча.
На постійній, оце на постійній основі. А зараз ми з наступного тижня е, їдемо в Варшаву на реабілітацію, то нам тільки в тиждень треба буде ця сума. Бо це такий буде інтенсив, там багато годин, і ми собі будемо.
Ого. Друзі, всі туди, перейдіть, будь ласка, всі туди.
Так.
Чуєте, е, хорошо, а звідки гроші ви берете? Це ви що, магнат?
Ми,
Чи ви мільярдерша, чи що? Звідки гроші?
е, ми маємо, ми ведемо TikTok, ми маємо в шапці профілю реквізити.
Це нереально?
У нас там є благодійний польський фонд.
О.
Потім тут в Польщі є така штука, хто робить офіційно, може перерахувати півтора відсотки піту. Там є таке, коли розраховує піт собі на благодійність.
Віка, спасибо.
І я прошу, записую відео, пости, ведемо ефіри, розказуємо про себе. Між іншим, Настя подружка, може ви знаєте, Аміна з Тіктока. Яся знає, бо коли вона грає з колористом, Аміна не знає?
Мам.
Аміна це яка топить дуже жорстко за Льошку.
Це наша подружка. Вона нас дуже підтримує.
Клас.
Ми з нею особисто знайомі. Вона приїжджає до Данусі, вона нам дуже допомагає. Вона Данусі подарила дуже багато речей, які їй зараз допомагають пересуватись. Візок, всякі, всякі, всякі.
Ага. У них снайпера сильні. Ну да, там сильні снайпера. Ну, я намагалася Аміну і Лабубу переснайпувати, це нереально, ребята. Я ще Васька тепер там грає за нього. Ні, це нереально.
Аміна це прям наша... Е, раз вона, ну, вона мене багато раз до сліз доводила, але е, зараз покажу вам відео, вона моїй Данусі подарила сто одну розу.
Друзі, потапайте, будь ласка. О, вау!
Боже, мене аж мурашки по тілу.
Оце Аміна. Це вона.
Мені ніхто не дарував сто одну розу, вообще. Тільки я сама собі можу купити. Ну, ну, то, звісно, їй же, вибачте, чотири роки.
Так.
Вона має звикати до такого відношення.
Так, вона так і сказала Данусі, що ти маєш тільки до такого звикати.
Тільки сто одна роза і більше. Да.
Так.
Ма, коник дивиться, отакі.
Правильно, правильно.
Добре, зараз будемо дивитися.
А що Дануся хоче на день народження?
Це... Не знаю, Данусь, що ти хочеш на день народження?
Я хочу. Кажу, що ти я хочу. Не правдивий.
Ну що? Думає.
Це важко, звісно. Я сама не знаю, що я хочу на день народження. Хоч, хочу вийти заміж.
Ну кажи, дівчата питають, що ти хочеш на день народження?
Хочу другу дитину.
Я хочу.
Так, девочки, давайте це последний батл, я выйду, попозже зайду, хорошо?
Ельзу книжечку малювати.
Бери.
О, велику.
Велику.
Добре.
Ельзу книжечку.
А чуєте, а в Польщі взагалі є там, типу, як нова пошта? Якщо я щось привезу, можна буде відправити?
Так, є в нас, е, е, взагалі є таке, що можна з України в Польщу, це нова пошта, а по пошті таке, як в нас нова пошта, інпост.
Да.
Таке прям е, в пачкомат кидаєш і приходить.
О, супер. А там треба польську знати, щоб цей. А ну, Даночка, може тобі щось показати, може ми якісь іграшки цікаві тобі. Бо я знаю, що їй вже ці тіктоки, напевно, вже надоїли. Саша, Саша, do you know who is Elsa?
Виходи!
Аня з США.
Я в Америці.
Виходи!
Ви в Америці?
Да, я ж лечу зараз в Україну, дивись.
Скажи, оце виходи.
О, бач?
Це банан. Добра утка.
Пані!
Дивись, який сніговичок.
Луска!
Гуска, гуска.
Утка. А це, знаєш, хто це? Хто це?
А це,
Давай! Ау!
а це хто, знаєш?
Ау!
Ви питаєте, скільки Хані років? Я не знаю. Ханя, скільки?
тридцять вісім мені, тридцять вісім.
Давай сделаем.
Я на вас.
А?
А мені, а мені тридцять три буде.
Уже, дев-
тридцять три буде.
Уже, девочки, у нас отбій повітряної тривоги. Тарарарам.
А що
Дякую всім. Дякую.
Добре, добре, дякую всім. Друзі, я теж вийду на секундочку.
Дякую вам дуже, дівчата, що ви приєднались.
Я на вас підписалась.
Дуже
Так.
Все, пока-пока.
приємно було поспілкуватись. Гарного вам вечора.
Да. Буде.
Пока.
Все, девочки, я чуть-чуть десь через час як вийду. Люблю.